Всім привіт, це Одін, слава Україні, гра Dragonheir, і сьогодні будемо з вами говорити про ось такий сундук, який з'явився буквально вчора. Такий він фіолетовий. Дивимось, що там всередині, а всередині можна обрати будь-якого фіолетового, тобто епічного герою. Не будь-якого, а серед тих, що є в сундуку. А, і це, до речі, дуже <laughs> велике випробування для тих, хто намагається в цю гру грати free-to-play. Бо коштує це всього один долар дев'яносто дев'ять центів, да? І, ну, потрібно мати міцні нерви, нерви і дуже серйозне рішення і принциповість для того, щоб не скористатися е, ось цією, цією донатною перевагою, <laughs> так би мовити. Е, що сказати? Е, значить, перше, е, він буде тут ще сорок сім днів, там іще скількись. Тобто можна його купити завтра, післязавтра, там, і так далі, і так далі. І тепер, що пішли по порадах. По порадах, е, ну, перша порада буде така, що потрібно, мабуть, його таки купити. Невеликі кошти, але ви зможете отримати дійсно непоганого е, героя. Але я раджу не поспішати з вибором, не поспішати, не робити це там буквально сьогодні, чи завтра, чи, можливо, через тиждень, а намагатися все ж таки грати з тими героями, що у вас є. Бо, в принципі, гра м, дає можливість заробити ось такі фіолетові, фіолетові крутки, да, з яких випадають такі епічні герої. І може просто статися так, що ви е, щось собі виб'єте, е, і тут же воно впаде тут. І це було б дуже, ну, обідно. От. Тому ось така порада. Тримайте в голові, да, що його можна відкрити наприкінці сезону і обрати лише того героя, який вам потрібен. А друга порада така, що потрібно все ж таки дивитися на свою команду, на своїх героїв і обирати, ну, умовно, того героя, який вас, ну, дуже підсилить. Тому що, ну, наприклад, не знаю, наприклад, я захочу, або мені всі говорять, що Фурбат класний танк, потрібно його брати.
Але в мене, ну, так сталося, багато танків. Ось танк один, ось танк другий, ось танк третій, е- Гаріус четвертий і ось іще один п'ятий. І вони всі, ну, майже всі різних е, стихій, і, в принципі, мені проблему з танками вони закривають. Тому, наприклад, для мене фурбат вже не дуже актуальний. Але, наприклад, мені хотілося б е, якогось ді ді-ділера е, в одну ціль, щоб збільшити свій показник на Нептуні. І я задумувався про те, щоб мені випала ось ця ящерка Тональтан, Тональнан. І вона мені просто вчора впала з якихось кубіків. Я її сьогодні протестував, про це я пізніше розкажу, ну, буквально трошки пізніше. Ем, вона, в принципі, вартує того, щоб її також обрати, і вона є в списку тих героїв, які я рекомендую будь-що. Тому переходимо плавно до ну, іншої поради про те, що потрібно тримати в голові, що, ну, гра побудована так, що потрібно ем, три команди. Три команди приблизно однієї сили. А, давай заберу тут а, оцього крисолюда. Так, і перемістимося, перемістимося ось сюди на арену. Гра побудована так, що у вас є, ну, принаймні три активності, де потрібно три команди і більше. Це арена три на три, це ось ці вожді, їх шість, зараз їх потрібно чотири бити, і їх потрібно бити, ну, командами, які складаються з однієї стихії, тобто увесь огонь, або увесь яд, або увесь, вся блискавка. Чому так? Тому що для кожного боса є ураження певною стихією на сто відсотків більше. І плюс в нас є ще стовпи, які також потрібно проходити ось такими сміжними стихіями. Тому потрібно обирати три команди. Ну, от принаймні можна орієнтуватися на стовпи. Я буду показувати на прикладі арени, як в мене зібрані команди.
Як я збираю команди? Ідемо в строй, і ось мої там три команди. Дивимось. А, ну, по-перше, ставимо танк. Тут всі сотого рівня, ставимо танк. Далі мені потрібен хіл. Хіл є. І в мене, ну, принаймні тут два Д Д. Замість одного з танків можна спокійно обирати е, якогось чи демедж-ділера, наприклад, а, або, наприклад, ось такого, а, ну, нехай там це е, чувак, який там накладує е, дебафи на команду противника, і Сігрід буде бити по всіх. Ну, можливо, так навіть і краще. Але це не важливо. Важливо, що ось команда є, і потрібно розуміти, що цей у мене прокачаний більш-менш, цей прокачаний, прокачаний. Тобто команда більш-менш зібрана, більш мені сюди ніхто не потрібен. Якщо що, я можу, ну, когось взяти з цих або з ядів. Далі друга команда. Тут в мене тільки один є танк, є танк. Він класний, але взагалі в нього, ну, немає з ким грати. Мені випала Міган, це хіл, окей, хай вона буде. А далі в мене, ну, ось такі герої, я їх розставив, ну, вони мені не дуже зараз подобаються. Клоун, ну, дуже слабкий. А ось ця подружка, вона хіл, але вона слабкіша, ніж Меган. І є отакий е, Ісітаріан, він непоганий, а в цілому видає якийсь дамаг, але цього замало. І виходить так, що мені б в цю команду потрібно когось. А також я можу в цю команду когось обрати з льоду. А, ну, тут можна, наприклад, взяти е, Ровену, але під неї потрібен хтось, щоб кидав заморозку. І, і, ну, і так далі, і так далі. Тобто е, кожна якась думка, вона, е, кожне якесь рішення, воно несе за собою якісь наслідки, і потрібно це все, ну, якимось чином вирішувати. А, тому в мене поки що, ну, ось так. Наприклад, я думаю, да, що сюди мені може піти, а, наприклад, Жарлот або Вориш. От саме в цю команду. Хтось, наприклад, з них. Далі. І третя команда в мене з блискавок і сяйва. Тут також все більш-менш в мене окей. У мене є танк Гаріус, мені він випав. Далі є Ірина, яка завдає дамаг, яка робить на команду противника дебафи. Ну і взагалі масово лупить. А далі е, пішли ось така підтримка е, у вигляді Натаніеля, Алвіса, ну і Хегіо це також Д Д. Ну, в принципі, там більш-менш вони якось справляються. Можливо, це не найкраща команда. Можливо, замість Хегіо, наприклад, мені потрібно поставити а, не Нагука, а Шагрола. Можливо, він там буде кращий. Мабуть, я збирав цю команду, коли ще Шагрола не було. І потрібно ось таким чином поміняти.
Але, ну, ви приблизно маєте розуміти, що ось ви зібрали команду, і далі хто вам потрібен ще. І коли ви так от все для себе розкладете, то ви будете розуміти, ну, от принаймні, що ем, з моїх, так би мовити, роздумів, да, я бачу, що в мене ось не вистачає тут, ну, принаймні, двох гравців. А, причому не вистачає і Д Д, ну, хіл є, Д Д не вистачає, і якогось а, підтримки якоїсь. Тому я ну, дивитися тут буду на Воріша і на Жарлот. От. Тут і тут більш-менш все окей. До речі, коли ви тут збираєте команду, то <clears throat> як її ось ви зібрали її, далі натискаєте ось на цю кнопку і, наприклад, ось так, зберігаєте її, ну там якось, наприклад, я одинички пропишу, просто щоб показати, зберігти. Вона зберіглась, ось. Ось у мене команди, бач, арена вогонь, арена мертвяки і арена сяйво. І далі, коли, наприклад, ти будеш вже... Це ми захист будували, а тепер ми, наприклад, будемо нападати, ну, на когось, так? Тепер ми нападаємо, і ось тут, для того, щоб не обирати заново цю всю команду, ми також йдемо сюди, натискаємо на, там, наприклад, арена, да, і говоримо використовувати. І вони тут всі змінюються, ось, змінюються на ту команду, які ми, яку ми тільки що в дефі зробили. Ну, або, звичайно, ручками. Просто коли ми налаштовуємо це все у захисті, ось тут, ми ж кожному заходимо і вдягаємо його, ну, принаймні в то, що є, да? Ось так, заходимо, вдягаємо. І коли ми зберігаємо команду, то, то всі ці настройки по одягу, вони також зберігаються. Тому коли ми йдемо нападати ось тут, то це все потім підтягується. Це зручно. Е, добре. І тепер, ну, головне, да, я скажу, які, на мою думку, на мою особисту думку, я передивився кілька відосів, почитав трошки Reddit, да, і на мою думку, герої, які дійсно вартують в будь-якому випадку, щоб їх купили, це такі. Це Гаріус, він в мене є. А, крутий герой. В мене був а, на арені досвід, коли я всією пачкою бив Гаріуса і не вбив його. Він один просто стояв і себе хилив. А він був прокачаний повністю, в нього захист був, якщо не помиляюсь, чотири з половиною або п'ять ка. А в нього там був супротив якийсь сто п'ятдесят, ну і так далі. От він просто гарно стоїть. У нього гарна аура, двадцять чотири відсотки захисту у всіх боях. А, Він настакує собі захист. Він ось цей урон, він майже, ну, його майже немає, але є невеличкий контроль і є його, а, відбудова його здоров'я на себе. Ну і також це оцей шикарний хіл. Я його прокачав також після того, як я не зміг вбити його, то я прокачав і собі його повністю по цих по свідках. Далі, який герой вартує того, щоб його повністю забрали? Да? Так, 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 так. Ну, уже ми зупинялися, це а, Вореш. Це герой, який, ну, зрозуміло, що він лід, але він доволі самодостатній. Він може грати з будь-якою, з будь-яким, з будь-якою стихією, неважливо яка, да, і він буде для них виконувати всю ту саму роль, яку виконує і для льоду. Тобто він не накидує тут якісь заморозки, якісь потрібно і так далі. Але він непогано хилить, він е, дуже непогано на, наносить е, дамаг. Ну і е, його крута, крута е, абілка, да, це е, заборона посилень на десять секунд. Вона працює дуже класно. Ну, в мене нема, <laughs> але люди кажуть. От. І, мабуть, я б також його радив е, прокачувати на, по цих, по символах. Тому що тоді е, з сімдесяти п'яти відсотків шансу буде сто відсотків. Ну і також не забуваємо про точність, бо без точності він також буде промахуватись. Ну, принаймні, я дивлюсь на цього героя і буду обирати між цим героєм, і я буду дивитися ще на Жарлот, тому що мені ось потрібно закривати м- ось цю а, стихію, да, це мертвяки плюс льот. От щось з них. Але у Арлот тут є ще плюс двадцять чотири до атаки, це доволі гарно, у мене таких героїв прокачаних немає. І також вона лікує, також вона дає штраф до швидкості перезарядки. Це вона дуже гарно буде працювати на могилі, там, де червоний вампір. Тому, ну, також собі про це думайте. Також я її бачив на Нептуні. От, і тут вона також і накладає, не накладає, а також наносить доволі великий урон. Тут, якщо порахувати, то ми дивимося сто шістдесят два потрібно помножити на п'ять, там нормальні відсотки виходить майже тисяча, ну хай буде дев'ятсот. Це дуже величезні цифри, причому це все на мас урон. І плюс відхил дуже гарний. Тому я ось дивлюсь ще на цю баришню. Далі Я рекомендую ось цей танк. Почитав, що комусь він подобається більше, ніж Гаріус. Може бути, може бути. Також в нього є захист, як і в Гаріка, Гаріуса. От. І також він стоїть, хилить команду. От. Але хил його трошки інакший. Він біля себе. От. Біля себе тут, тут потрібно все ж таки дивитися більше на огляди е, тих же блогерів, які все ж таки або порівнюють цих танків, або е, дивитися, кого або якого танка не вистачає. Тобто в мене поки що по яду е, мені танк не потрібен, в мене є два вогняних танки, і начебто ця, це питання закрите, тому я навіть на Фурбата і не дивлюсь. І п'ятий герой, на який, на який я дивився, це Тональтан, тому що він є там у багатьох пачках на Нептуні, і я собі йому, його думав взяти виключно під Нептуна, ну і під такий, а, під вождів ще, ну, щоб він наносив, чи вона наносила такий дамаг в одну ціль великий. Але вона мені вчора впала, я її протестував, і що я можу сказати про неї? Давай підемо в Нептуна, і я покажу тобі все, як воно дійсно, як воно дійсно є. Так, ось тут. Заходимо за вчора. О, ось мій рейтинг. Як він не показує, да? Так, ага, ось. Ось такий у мене склад. Сігрід, Еріч, Гарік, Крікус, Крукус і головний герой. Я набив вчора десять мільйонів, і мені випав е, цей е, Тональтан. Я замість головного героя його прибрав, поставив, і що вийшло, це вже потрібно дивитися за сьогодні. Ну, я майже набрав десять мільйонів, ось Тональтан, але вона дев'яностого рівня. А одяг я їй вдягнув майже той самий, що на головного героя. А, взагалі нічого там не підлаштовував, просто надягнув те, що було, і отак її, <laughs> так би мовити, послав у бій. От, її десь там на середині бою вбили, ну, тому що вона там захисту не було, а в неї дев'яностого рівня вона. Коротше кажучи, потенціал є. Потрібно зараз набрати п'ятнадцять мільйонів, щоб перейти на фарм четвертого боса. Я думаю, що з нею, ну, це вийде.
Тому, е, якщо ціль фармити цього боса, то також непоганий варіант. Але я все ж таки порадив ще витратити певний час для того, щоб ось так позаходити в команди інших гравців і подивитися, чим вони грають. Ось, до речі, Квеста. Також дуже крутий герой, також вона є в тому сундучці, і також її можна тягнути, а вона буде закривати урон по а, босу в одну ціль. Також вона дуже класно на арені працює як шагрол. От. От, будь ласка, є Шарлот. Теж вона тут є, мабуть, класно працює. Ну, перевірити я, <laughs> на жаль, не можу. Так? Але потрібно просто, ну, так, подивитися, хто ким грає, для того, щоб, ну, якусь певну для себе знову е- квеста, так? Щоб зрозуміти, кого собі обрати, от, е- для там, наступної. Багато цього а, Гаріуса, да? Гаріуса. От, от таким чином продивляєшся, от знову Гаріус, і тут, до речі, дуже прості е, два, дві рарки, до речі, оцю рарку майже не пам'ятаю, щоб хтось її рекомендував. Давай подивимось. А кожна третя базова атака робить е, урон і робить так. Далі тут ну, ще простою атак, атакою і бросає три метательні коп'я. Навик рахується простою. Ну, ось, будь ласка. Тобто це простий герой, йому надягається а, сет який? От такий на, на істинний урон. І він, ну, я так розумію, дає непогані якісь цифри, бо якщо він тут, то, скоріш за все, це так. От. Також Іола, яка їх посилює, ось хіл. Ну, тобто, ось дуже простий, дуже, е, так би мовити, ну, майже безкоштовний пак. Бо, ну, наприклад, в мене ці всі герої є. Я думаю, що і цей також є. Я не знаю, мабуть, є. От. Ну, рекомендую. Рекомендую ось так просто позаглядати, що, ну, що, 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 що роблять люди, <laughs> як то кажуть. От. Ну, в принципі, на цьому, мабуть, будемо все. Ем... Напишіть в коментарях, кого рекомендуєте ви обирати ось в цьому, ось в цьому сундучку. Тому що, ну, по-перше, моя думка – це лише моя думка. Я давайте ще назву героїв, які, ну, вартують того, щоб їх обрали, так би мовити, а, Топ, топ після топу. Так? Це Шагрол, це Хейгіо, це ті, що я знаю. Давайте так. Садок щось гарне чув. Бродій е, гарно працює, він прибирає е, щити, але в мене є інший герой, тому я ним не граю. Також квеста вартує того, щоб її обрали. Далі, а, далі, далі, далі. Це з тих, що я тут. Тія, також гарний герой. Далі, а, а, багато питають про Ровену. Вона в мене є, вона не реалізовується соло. Тобто вона не самодостатня. Їй потрібен якийсь герой, який би накидував заморозку. Якщо заморозки немає, вона буде бити посередньо. Якщо заморозка є і постійно висить на ворогах, тоді вона буде бити, ну, класно. Тому просто, е, просто купити її, поставити, вона не буде бити. А далі, далі. Оце непоганий герой, а, також знімає щити, також можна реалізовувати на босі а, вампірі, а, ну, в могилі, маю на увазі. Далі багато чув непоганого про Карамана, також можна звернути увагу. Шинк в мене є, але якось я його щось там тестував, тестував, не працює. Вореш Шарлот, топ, ми це з вами вже проговорили. Гарріт, ні. Далі. Бачу на Нептуні, бачу, що користуються як Адольфусом, так і Алфі. Ось ці два, вони, якщо не помиляюсь, Альфі він накидує дикість, тобто він класно буде працювати, можна так сказати, з Ерічем і з тим ж Тональтаном, ось цим. От, тому він також вартує купівлі. А, далі Фрубат, а, також проговорили, це топ. Ну і Вікук також е, гарний герой. Ось, ось так. Але я зауважу, що це просто типа гарний, не гарний, воно взагалі не впливає. Потрібно дивитися, яку команду і що потрібно вам посилювати зараз. Або все ж таки чекати, чекати там, не знаю, ще тиждень, два, можливо, навіть місяць, а то й е, кінця е, сезону для того, щоб обрати саме того героя, який дійсно вам е, буде потрібен. Все, на цьому все. Бережіть себе, донатьте на зе ес у, все буде Україна. Па-па.